Вибрались на нову пошту в магазі. Трішки сніжок. Ну, мороз є. Не знаю, сядемо в машину, побачу, скільки градусів. Рипить, але не так рипить, коли більше десяти. Ясне діло, що... Вань, ти не дивився, скільки градусів? Ні. А я побачу там.
Внизу під, біля руля дивись.
Щас гляну. Мінус вісім, немало. Мінус вісім. Чатка. Обмотали ми сьогодні з дідулею усе на світі. Два заходи робили. І бензину купили. У нас оце тільки світло дали з чотирьох ранку. Оце, оце тільки буквально хвилин десять-п'ятнадцять на, на голові розділилось, як зачіска, як у купця. Ну, нічого страшного, тут все нормально. От. Яєць взяла чотири десятки, тоді зайшла до дівчат у п'ятачок, купила оце ж <laughs> обрізки з цього з бекону. Ну, це зветься набір для піци. Ну, я ж його додаю у цей, у солянку, коли надумаюся так. Схотілось ліверки, так, ну це не ліверка, це печінкова. Ну, воно як ковбаса ліверна, тільки ж печінкова. І кажу, дівчата, бери, бери сардельки з салом, такі добренні, ну, ну, ну як не взяти, як коли люди припрошують. Треба брати. Оце таке набрала. А за першим заходом там дід пряників попросив, так я йому набрала декілька сортів, бо ж з дому поїду, і щоб йому було що гризти, так? І в Єві купила, в мене ж рушнички закінчуються. О, так я взяла ось таких рушників. Хочу спробувати ще такими користуватися. Тут шістсот п'ятнадцять відривів. От. Хай трішки пізніше зараз перемию, там пару, пару мисок є. От, прання включила, казала чи не казала. Коротше, треба трошки, поки світло є, підшаманить. Залишаю вам посилання на сторіночку, де ви зможете замовити будь-яку продукцію компанії ел ар, чи то питні гелі, чи вітаміни, коктейлі, креми. Ну, кому що потрібно, переходьте, обирайте, замовляйте в сторіс на цій же ж сторіночці. Там о, прописані акції цього місяця. Щомісяця є акції на продукцію, тому зберігайте обов'язково цю сторіночку і поглядайте, кому що треба, замовляйте.
Сторіночка перевірена, це не така сторінка, як я ото в TikTok замовила. Хоча і зараз мені попадається щодня, оце коли TikTok переглядаю, і мені попадається, ну, вони просто міняють сторіночки, але ж там коментарів написати туди неможливо і нема ніяких коментарів, але коли заходжу на сайт, то я ж бачу, що виставлена вся, так, так як і тоді я заходила, що виставлена продукція компанії ел ар, а приходить бовтяниця. Отак, зовсім, зовсім не те приходить, те, що вони показують. Тому, хто зацікавився, замовляйте сміло.
Левки. Левки.
Люди розуміють тільки те, що їм вигідно. Я думаю, більшість із вас погодиться зі мною. От правда, більше людей, які нас оточують, хочуть чути і розуміти те, що їм до вподоби, те, що їм вигідно, те, що їм краще, те, що їм легше. І ніде правди діть. Всім бажаю гарного дня, душевного спокою. Сьогодні п'ятниця. Я вчора зовсім забула про корицю і про фінансову стабільність. Тож сьогодні додам кардамон. Чомусь забула додавати свої улюблені добавки до кави. Зато в мене сьогодні цей десерт, що я робила вчора. Він дуже мені сподобався. По-перше, він пепешний. Тут нема зовсім цукру. Тут яблука, желатин і вода. Ну, смачніше, ну, яблука якось, знаєте, приїдаються. Це смачно. Е, якщо планую взагалі сьогодні так само робити, тільки додам пачку желе фруктового. Я вже вчора казала. Ага, так от. На чим я зупинилась? Додам сьогодні пачку желе. Лохина у мене є і додам. Ну, якщо робитиму, ну, я думаю, що вечором зроблю, хай буде. А що? Чим е, щось таке хочеться, знаєте, як десертик. А від того, що хочеться десертик, виростають бока. А це ну просто супер варіант. Кажу кумі своїй, зроби. А вона каже, погружний блендер є, а міксера немає. Я вчора, тож, знаєте, міксером, воно то збилося, все норм. Тільки того, що швид, довше. Планетарним міксером швидше. А якщо таким звичайним міксером, я як коли вже поставила каструльку з пюрірованими яблучками в мойку, вже воно не так і розліталося. Бо ж воно поки рідке. Тоді збивається, збивається, ну, хвилин десять, правда, збивала. У планетарному було б швидше, але це того стоїть, це смачно, дійсно смачно. Що тільки, що тільки не повидумують, не попридумують. Ну, це як і діткам, це супер варіант, чесно.
Буду варити зараз грибний суп. Грибний суп, прання, складання, в мене нічого не змінюється. Життя рівне. Кипить. Ще не кипить. Там стирається, там сушиться, частина полотенець сушиться, частина буде сушитися, бо я ділю їх на, на білі, темні. Ну, коротше, поки нічого не змінно, а хотілося би. Що сказати? Ну, поки нічого сказати. Починаємо жити. В Україні давно вже почали, бо обід, а ми тільки починаємо. Розхажуватися, знаєте, встав, розходився. Поки розходився, <laughs> вже вечір. Поки розходився, вже вечір. І так уже хочеться того вечора. Хочеться того вечора, щоб швиденько помитися і лягти. В общем, багато балакать та мало слухать, сказала моя бабушка. Всіх обняла, всім всього самого найкращого. Почтальйон Печкін приніс посилку. А що це написано? Це візитка якась. Дивись, з Альпійських гор. Ми замовляли масло гхі. Замовляли менші баночки, а цей раз замовили більшу. Воно дуже супер, пуперське. Боже, як воно мені пахне.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
На челендж. Ось такий розворот, це з льодовикового періоду. Бачите? Красиво виходить. Малюю ручками, малюю маркерами. Все разом. Дуже-дуже непогано має бути. Всім привіт! Да, ого, дійсно, да, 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 це складно. Якщо, якщо ви знаєте, що я зловила себе на думці? Мені складні роботи малювати легше, ніж прості. Мені подобається малювати деталі. Коли це щось таке, ой, Альона, дякую за таке сердечко. Коли, знаєте, дуже дрібнота, отака, бачите, де треба вишуковувати кожну буковку. Мабуть, через те, що ти більш зациклений на цьому, я не знаю, як це пояснити. Мені, наприклад, отаке подобається більше, ніж коли ти сидиш, малюєш фон одним маркером. Ну, якось так. І отакі роботи в мене виходять красивіше. Вже як домалюю, то покажу вам. До мене приїхала посилка з Тему. Пробували малювати картини по номерам. Картини? Так, ну це ж те саме. Картини, саме картини мають на увазі на холсті, як оця Бельно, це не, не по номерам, це художниця намалювала мені.
По номерам картини не малювала і не планую, мені не цікаво. Тут треба окуляри, хтось пише. Ну, мені поки, поки мені не треба. Ви натхнення. Дякую, Катрін. Спасибочки, спасибочки, ребята. Давайте, давайте, полайкайте, потапайте, не знаю, зробіть щось, щоб двісті людей було. І зробимо розпакування з Temu. Все, що я замовляю для малювання. В принципі, я все замовляю на Temu. Єдине, я тільки купую оригінальні розмальовки. Ну, прям замовляю від Hachette, вони є на розетці, є дівчата вже нам привозять в Україну. А ще в мене з'явилися алкомаркери. Привітайте мене. У мене з'явилися алкорозмальовки для алкомаркерів. Привітики! Ой, зараз покажу вам. І з'явилися алкомаркери. Я вже виставляла відео і пояснювала, ось ці маркери, які йдуть на спиртовій основі, тобто спиртові не підходять для оцих розмальовок. Не вздумайте, не перепутайте. Вони будуть перебиватися, вони не зафарбовують цифри. Це не підходить, вони підходять тільки для отаких розмальовочок. До речі, це я також замовляла на Amazon з офіційного са- са- ну, з сайту їхнього, це оригінальні Bobby Gods, якось так зветься. І вони мені поклали навіть підложку. Тобто між сторіночками я буду ставити ось це, щоб не перебивалося. Зараз продемонструю. Раз покажи глядачам, сто раз скажи. Правильно? Фломастер. Фломастери. Який у вас улюблений том розмальовки? Зараз все розкажу. Це теж дуже прикольно. Я хочу, я взяла тільки дві розмальовки, хочу розвинути свою фантазію для того, щоб у розмальовках від Disney можна було щось більш детальніше додати свого, там відтінки використовувати. От є такі мішки, да? Ви тут можете повністю додавати своє, свої кольори, додавати якісь, не знаю, візерунки, шапочки, все що завгодно. Але навіть тут, так як малюнок, бачите, навіть не на, ну, не на всіх сторінках, мається на увазі через одну. Навіть тут для спиртових маркерів, алкомаркерів, ще на них називають, треба класти ось таку підложку сюди, щоб воно не перебивалося. Всім привіт, рада всіх бачити. У нас тут розпакування. Все показую про розмальовочки. Ось так. Можливо, хтось, Орест Садочку, можливо, хтось таким займається, бо багато дівчат більше люблять ось ці розмальовки, ніж від Hachette Disney. Всім привіт! Хто малює спиртовими маркерами, напишіть, якщо такі є.
Я побачила <clears throat> у Лєри Юрченко, блогерши, просто сторіс з малюнком. Вона одну принцесу намалювала, я так поняла, вона закинула, більше не малює. Потім я зайшла в TikTok, і як почалось, то все, отак. Малювати я любила завжди. В мене ніколи не виходило. От просто взяти олівець і намалювати я не можу, я не способна. А як виявляється, фарбами акриловими, бачили, яка картина в мене виходить? Я можу. Ну, олівцями там людину намалювати я не можу. Мені захотілося по номерах. Відчуття плюс-мінус такі, що це ніби малюєш ти. Так, як же ж виглядають ці спиртові маркери? Ну, по-перше, дуже мімімі. Я впевнена, ви в тіктоках таке щось подібне бачили. Дуже гарно бачила ваші відео. Дякую, дівчата. Хто малює подібними маркерами чи такими ж? Ану, відгукніться, є в нас такі? Сто років тебе не бачила. Анет. Добрий день.